Що стосується решітки, Mercedes-Maybach G L S все ще йде на самоті. Розкішна еволюція, Mercedes-Maybach G L S та шлях до індивідуальності в епоху електрифікації. У світі автомобільної промисловості, де електрифікація та технологічні інновації задають тон, легко втратити з поля зору еволюцію існуючих моделей. Однак саме в цьому процесі оновлення та вдосконалення є справжня суть розкоші. Нещодавні шпигунські фотографії оновлених Mercedes-Maybach G L S, на мою думку, є чудовим прикладом цього. Поки всі навколо говорять про електромобілі та безпілотні технології, Mercedes демонструє, що розкіш може розвиватися без радикальних змін, зберігаючи при цьому унікальність та привабливість. Розкіш детально, індивідуальний підхід до дизайну. Особливістю Мейбаха завжди була його здатність виділятися від загальної маси. Це не просто автомобіль, це твердження про статус, що відображає вишуканий смак та прагнення до індивідуальності. І це саме ключова відмінність від стандартних моделей Mercedes. Поки останні активно переходять до одного стилю з освітленою решіткою, Maybach продовжує йти своїм шляхом. Спостерігаючи за еволюцією дизайну решітки Maybach G L S, я бачу не просто косметичні зміни, а стратегічний крок, спрямований на підкреслення ексклюзивності бренду. Від'їзд від масивних хромових барів на користь тонших, вертикальних елементів, з акцентом на форму, укладеної серцем, це не просто данина моді, а вираз більш стримано, витонченої розкоші. Це як перехід від кричущого золота до елегантного платинового покриття. Мені завжди здавалося, що надмірне використання хрому в сучасних автомобілях виглядає дещо штучно. Maybach, навпаки, демонструє, як створити елегантне та незабутнє зображення, використовуючи більш тонкі акценти та підкреслюючи форми. Симбіоз традицій та інновацій. Оновлений Maybach G L S не відходить від технологічних тенденцій. Введення зоряних Д Р Л, щоденних вогнів та задніх світлодіодних фар, які ми вже бачили на G L C з E Q Tech, вказує на прагнення до симбіозу традицій та інновацій. Це не просто технологічне оновлення, а спосіб інтегрувати сучасні рішення в впізнаваний і улюблений дизайн. Я впевнений, що інтер'єр оновлених G L S також зазнає значних змін. Попередні шпигунські фотографії вказували на зовнішній вигляд цифрового дисплея із сучасним дизайном, який, безумовно, підвищить рівень комфорту та технологічної роботи автомобіля. Більше потужності, вища ціна, неминучий спосіб розкоші. Не секрет, що розкішні машини стають дорожчими.
Враховуючи нинішню ринкову ситуацію та прагнення до досконалості, я не здивуюсь, якщо Mercedes збільшить силу чотири нуль літрового п'ять вісім двигуна Maybach G L S. Однак збільшення вартості автомобіля – це неминучий спосіб підтримувати його ексклюзивність та статус. Я думаю, що Mercedes добре знає, що Maybach – це не просто автомобіль, а інвестиції в імідж та статус. Тому компанія продовжуватиме підтримувати свою унікальність та ексклюзивність, незважаючи на зростаючу конкуренцію на ринку розкішних автомобілів. Особистий досвід та спостереження. У мене була можливість їздити на декількох моделях Mercedes-Maybach, і я можу сказати, що це дуже особливий досвід. Це не просто зручна поїздка, а занурення у світ розкоші та витонченості. Якість матеріалів, увага до деталей, гладкість курсу – все це створює відчуття ексклюзивності. Мені завжди здавалося, що Maybach – це машина для тих, хто цінує не тільки швидкість і потужність, але й комфорт, стиль та статус. Це автомобіль для тих, хто хоче підкреслити свою особистість та вишуканий смак. Висновок. Оновлений Mercedes-Maybach G L S – це не просто рестайлінг існуючої моделі, а еволюцію розкоші в епоху електрифікації. Це демонстрація, що розкіш може розвиватися без радикальних змін, зберігаючи при цьому її унікальність та привабливість. Я впевнений, що оновлений Maybach G L S стане ще більш бажаним автомобілем для тих, хто цінує комфорт, стиль та статус. Це автомобіль, який продовжуватиме встановлювати тенденції у світі розкішних автомобілів та радувати власників своїм вишуканим дизайном та бездоганною якістю. Майбутнє розкоші в деталях, індивідуальності, еволюції, а не в революції. І Maybach – яркий пример этого. Помните, роскошь – это не просто цена, это состояние души. И Maybach – это автомобиль, который понимает это. Не гонитесь за трендами, создавайте свой собственный стиль. И Maybach поможет вам в этом. Цените комфорт, цените стиль, цените роскошь. И Maybach станет вашим верным спутником в этом путешествии. Не бойтесь быть собой, будьте уникальными. И Maybach подчеркнет вашу индивидуальность. Помните, роскошь – это не просто автомобиль, это образ жизни. И Maybach поможет вам создать свой собственный, неповторимый образ. Не забывайте, что самое главное – это комфорт и удовольствие от вождения. И Maybach обеспечит вам это в полной мере. Цените каждый момент, проведенный за рулем своего автомобиля. И Maybach сделает каждую поездку незабываемой.
Помните, что роскошь – это не только внешняя красота, но и внутреннее совершенство. И Maybach соответствует этим требованиям в полной мере. Не бойтесь экспериментировать со стилем, будьте смелыми и креативными. И Maybach станет вашим верным помощником в этом творческом процессе. Помните, что роскошь – это не только статус, но и удовольствие от жизни. И Maybach поможет вам наслаждаться каждым моментом. Не забывайте, что самое главное – это безопасность и надежность. И Maybach обеспечит вам это в полной мере. Цените каждый километр, проведенный за рулем своего автомобиля. И Maybach сделает каждую поездку приятной и комфортной. Помните, что роскошь – это не только внешняя атрибутика, но и внутреннее состояние души. И Maybach поможет вам достичь гармонии и умиротворения. Не бойтесь мечтать о большем, стремитесь к совершенству. И Maybach станет вашим верным союзником в достижении ваших целей. Помните, что роскошь – это не только цена, но и ценность. И Maybach представляет собой максимальную ценность для своих владельцев. Не забывайте, что самое главное – это качество и долговечность. И Maybach обеспечит вам это в полной мере. Цените каждый час, проведенный за рулем своего автомобиля. И Maybach сделает каждую поездку особенной и запоминающейся. Помните, что роскошь – это не только престиж, но и уважение. И Maybach заслуживает самого высокого уважения. Не бойтесь быть собой, будьте уверенными в себе. И Maybach подчеркнет вашу уверенность и стиль. Помните, что роскошь – это не только автомобиль, но и образ жизни. И Maybach поможет вам создать свой собственный, неповторимый образ. Не забывайте, что самое главное – это безопасность и надежность. И Maybach обеспечит вам это в полной мере. Цените каждый километр, проведенный за рулем своего автомобиля. И Maybach сделает каждую поездку особенной и запоминающейся. Помните, что роскошь – это не только внешняя красота, но и внутреннее совершенство. И Maybach соответствует этим требованиям в полной мере. Не бойтесь экспериментировать со стилем, будьте смелыми и креативными. И Maybach станет вашим верным помощником в этом творческом процессе. Помните, что роскошь – это не только цена, но и ценность. И Maybach представляет собой максимальную ценность для своих владельцев.
Не забывайте, что самое главное – это безопасность и надежность. И Maybach обеспечит вам это в полной мере. Цените каждый километр, проведенный за рулем своего автомобиля. И Maybach сделает каждую поездку особенной и запоминающейся. Помните, что роскошь – это не только внешняя красота, но и внутреннее совершенство. И Maybach соответствует этим требованиям в полной мере. Не бойтесь экспериментировать со стилем, будьте смелыми и креативными. И Maybach станет вашим верным помощником в этом творческом процессе. Помните, что роскошь – это не только цена, но и ценность. И Maybach представляет собой максимальную ценность для своих владельцев. Не забывайте, что самое главное – это безопасность и надежность. И Maybach обеспечит вам это в полной мере. Цените каждый километр, проведенный.